Доброго вечора, друзі. Виходжу знову в ефір. Давно не було, ну бо всі ми були зайняті чим? Е, намаганням знайти наше місце під сонцем, тобто електроенергією. Так, лютий ворог бомбардує нас, намагається знищити нашу інфраструктуру, намагається позбавити нас тепла, газу, світла, всього, що хоче. Це є геноцид. Хто не бачив мою передачу про геноцид, то прошу подивитися. Там дуже гарно описано, що саме всі дії Російської Федерації якраз зараз підпадають під умови геноциду. Тобто вони себе вже всі давно викрили, але їм то до лампочки і нам також. Тому що е- так, ми не маємо світла. Деколи по шістнадцять годин. Можливо, навіть зараз гасне світло у мене. Воно поки що є. Але яка велика різниця між нами і росіянами? Тим, що е- нам, нас світлом не залякаєш. Нас не залякаєш нічим. Тому що ми та нація, яка прагне за виживання. Мене дуже дивують всякі люди, які кажуть, що в сусіда є світло, а у мене немає. Ну, людоньки мої, хороші франківці чи там інших міст, ну в концтаборі, коли вас, коли вас там посадить російський окупант, буде ще менше світла і ще менше тепла. Потрібно трошки подумати своєю голівонькою, що ви пишете, що ви думаєте, так? За світло. Якщо нема світла чи тепла, ну, будь ласка, ми ще поки що трошки маємо якісь запаси, зігріємося, так, є якісь речі, обігрівання і так далі. Ще раз наголошую, в концтаборі буде менше світла і менше тепла, але більш любові від старшого брата, росіян. Ну, звичайно, він не старший брат, то я так жартую. Ось. Давайте сьогодні поговоримо про світло, так? Про блекаути, про відключення, так звані. Що таке блекаут? Ну, я як історик не можу без цього обійтися. Блекаут – це є річ, яка застосовується в, ніби, в термінології міжнародній, коли більше тисячі людей залишається без світла. Чи наш блекаут зараз, типу, в Україні ще найбільший? Ні, не найбільший. Найбільший блекаут був два роки тому в Індії, коли шістсот двадцять мільйонів людей залишилося без світла. Правда, то було влітку, я, ну, якось, типу, індуси вижили. А блекаут, який мав дуже великі наслідки, був блекаут дві тисячі тринадцятого року в Сполучених Штатах Америки і в Канаді, коли внаслідок ніби багу, тобто комп'ютерного збою, п'ятдесят п'ять мільйонів людей залишилося без світла. І, мало того, навіть було сто людей, які від того загинули. Буває. Блекаути, вони деколи є технологічними, а в нашому випадку вони є цілком спланованими Російською Федерацією, яка хоче просто нас знищити. Але чи знищить вона, чи ні? Ні, не знищить. Тому що всі ці бомбардування, все це мені нагадує, що ведмедя, який сідає голою дупою на мурашиний рій і хоче його знищити.
Оце його російський блекаут. Неможливо нас знищити. Тому що е, ми вже, до речі, на цей момент, коли я записую цю передачу, вже і Рівненська, і Хмельницька, і Південноукраїнська АЕС відновили свою роботу повністю. Тому той Мішка Олімпійський, який <laughs> хотів нас своїми бомбардуваннями ввести в стан, скажімо так, кам'яного віку, він помилився, він забув, з ким він має справу. Він має справу з нацією мурах. Не червоних поганих мурах, а тих, що працюють важко один з одним. Тому ми вистоїмо це, звичайно, що вистоїмо. Блекаутами нас не злякаєш. Так? Вже німці це робили в сороковому році в Британії. І що? Потім Британія дуже гарно бомбила всю Німеччину. Так само, я надіюся, дійде до блекаутів в Москві. Але ще одну тему, до речі, сьогодні така не зовсім історична тема, швидше політологічна тема. Мене цікавить оця московська патріархія дідькової матері. Ви знаєте, що декілька днів тому, що в Печерську лавру приїхало ес бе у і зустрілося там зі своїми колегами з еф ес бе. Так? Тобто, ну, хто має сумнів, що еф ес бе працює в Києво-Печерській лаврі, то й, напевно, ще в ілюзіях чогось такого, що, напевно, дружби народів. Ну. І були проведені обшуки, нічого серйозного не було. Нічого серйозного не було, але сподіваюся, це тільки початок. Бо тому що Московський патріархат це не є чимось таким, що можна назвати релігійною організацією. Це є, звичайно, структура еф ес бе. Я, я, наприклад, переконаний, Петро Перший колись в сімнадцятому, вісімнадцятому, перепрошую, столітті створив такий табель про ранги, коли цивільні службові терміни, наприклад, там асесор, колежський асесор, там радник там і так далі, вони прирівнювалися до держав... до військових чинів, наприклад, там генерал, унтер-офіцер там і так далі. Я думаю, ну це в тоталітарних державах це прийнято, так? Все працює на царя і батюшку. Я набагато впевнений, я переконаний, боже, що набагато впевнений, переконаний, що в Російській Федерації зараз існує та сама система. Коли, наприклад, скажімо, от лейтенант еф ес бе дорівнює чину ієромонаха. Полковник еф ес бе дорівнює чину протоієрея або єпископа поганої якоїсь там єпархії. Єдине питання, яке, до речі, я сам собі не можу пояснити ніколи, чи патріарх Московської Руської православної церкви, він має чин генерал-лейтенанта еф ес бе чи генерал-полковника. От це для мене ще загадка, це, знаєте, такі питання, які я вирішити собі не можу. Ех.
Російська православна церква – це є структура Еф Ес Бе. Вона є, була, це я казав в своїй попередній передачі. До речі, щось мало вас дивилося, але таке. Може, дійсно, люди, ми всі зайняті зараз чим? Як би то нам зупу зварити? Але е, сьогодні е, Московська патрі... е, Московський патріархат не здався і е, якогось там придурка, ну, напевно, якогось полковника Еф Ес Бе поклав новим єпископом Франківської ієрархії. Тобто ми вже, ми, до речі, Франківська область єдина, яка не має жодного приходу Російської православної церкви. А вони далі шлють якогось там чувака, який, до речі, зареєстрований в базі миротворця. Я не знаю імені, не хочу знати. Я хочу знати тільки, коли його зловила Еф Ес Бе і пішла на підвал. Оце я хочу знати. Відключення світла і московський патріархат. Чи це пов'язано? То, звичайно, що пов'язано. Тому що відключення світла якраз є причиною того, що московський патріархат працював в нашій державі тридцять років і мордував мозги наших людей. Як от сьогодні в Львові сталося, біля Червонограда. Одну жінку водій бусика висадив, бо вона кричала, що типа України нема, України не буде, а Москва є, була і буде. Чому вона так казала? Де вона це почула? Звичайно, в своїй церкві Московського патріархату. Причому це відео десь можете знайти в інтернеті. Воно, дійсно, ця жінка є наша. Наша. По акценту видно. Тобто Московський патріархат, він не просто пропагандистська організація, про яку ми могли говорити до війни. Увага! А зараз, я скажу таке, як це має звучати. Московський патріархат – це підривна організація. Це секта агентів Еф Ес Бе, яка повинна бути ліквідована повністю. І гасло «Геть московських попів з України» є невірне. Не треба їх геть з України. Їх треба геть з церков. Але на підвали ес бе у, де всі ці агенти злочинної російської держави-терориста, яку, до речі, Європарламент визнав, що вона спонсор тероризму, вони повинні відповідати за свої злочини. Вони повинні тримати честь офіцера. Так, бо вони всі агенти Еф Ес Бе. Пригадуйте, коли якийсь Кісельов чи Соловйов забув якогось там священника брав інтерв'ю і питав, чи можна вас називати архімандрит Петро, чи там Іван, неправильно. Він сказав, так точно. Ну, бачите. Виключення світла. Ми переживемо.
Ми вже починаємо переживати. Ми адаптовуємося. Нема більш адаптованого народу, як українці, тому що ми вижили такі біди, що ні, жоден народ не вижив. Народи, які переживали подібні біди, вже щезли. Їх нема. Вони були великі гарні народи, як, скажімо, бургунди. Їх нема. Так? Ми виживемо це. Нам головне ви... забрати з своїх голів оцей московський патріархат. Оцю дику річ, яка ще досі навіть нашим україномовним людям на Західній Україні б'є по мозгам своєю отрутою. І коли ми це зробимо, ми переможемо. І ми це зробимо. Я бажаю вам всього найкращого і слава Україні!